В 12-й школі, що на Старому бульварі, під час уроку фізкультури в 6-му класі невідомі викрали 5 мобільних телефонів і 3 гаманця. Покрали кошельок з 200 гривнами і з 100 гривнами. І вкрали 5 телефонів. Многі були айфони. Ми вийшли на фізкультуру, як я зрозуміла, двері не закрилися. Ну, вчитель не закрив двері, тому що ми цього не бачили. Коли ми прийшли, у мене все в портфелі було перевернуто. То есть я сначала не заметила, я просто закрыла карман, думала, ну может так и есть, положила. Когда в кармашек, я его смотрю, щупаю, и вот там ничего нет. Открываю, там ничего нет. Я перед уроком я положила его. Двери были не закрыты, поскольку замок поломан. Нам говорили, что девочки тоже ну закрыли. Сам там не що там закривали. Ну я перша что що у меня кошелек украли, а потім вже інші девочки. Ми последнім ходили, просто не видели, як учитель закривали двері. Мужская раздевалка всегда була відкрита, тому що поламався замок. Вот. И там украли телефоны у нас тоже на місце події одразу прибули правоохоронці. За словами батьків, працівники міліції не випускали нікого, доки не перевірять усі портфелі. Випускали дітей маленьких, ну не ми міліція, і старших дітей. Просто предлагали їм показати телефони, які з ними, і серед них думали, можна познає якийсь то із телефонів. пропавших. правоохоронці опитали кожного шестикласника. Встановити обставини період часу. Mm. Обставини злочину, щоб якісь першочергові першочерговий слідч оперативні заходи як кажуть. Пока так важко сказати. Правоохоронці, доки нікого не підозрюють, а от учні здогадуються, хто це міг зробити. Ну, нам кажется, что это какой-то мальчик э, с 9 класса, точно не знаю. А почему с девятого? Ну, э, тогда рядом с раздевалкой было два класса. 6 В и девятый. Ну, девятый какой-то там, мы не знаем. Получается, ну, мы уверены, что 6 В не мог сделать. А, Наверное, старшеклассников. Человек э, знал, где все это лежит, чтобы обокрасть девчачью раздевалку, нашу раздевалку. То есть это надо, ну, хотя бы два-три человека должна быть. Марина Бышинська, Светлана Дворак, телеканал СК1.